Слава Україні! Шановні пані і панове, сьогодні черговий четвер, 24 листопада, і разом з вами передача «Історичні паралелі» та я, Ростислав Новоженець. Ми наголошуємо на тому, що наші передачі – це альтернативний, інший погляд на суспільні процеси, де ми все розглядаємо через призму українських національних інтересів і в основу кладемо теорію боротьби націй. Отож, гортаємо український історичний календар. 1882 рік. Цього дня народився український студент Адам Коцко. Ну, про цю постать мало хто знає, хіба що ті, які цікавляться студентським рухом в історичній ретроспективі. Отож, Адам Коцко, студент, як тоді називали академік правничого факультету Львівського університету, який відзначився тим, що присвятив роки свого навчання в університеті боротьбі за український університет. Нагадаю, що в ті роки, коли навчався Адам Коцко, в університеті викладалося польською мовою, хоч Львів належав тоді до Австро-Угорщини, але тут домінували польські впливи, і українці змушені були виборювати право навчатися на рідній мові. У 1906-му під час демонстрації за український університет Адам Коцко був поранений. В 1907 році був заарештований, бо йшло протистояння між українськими студентами і польськими студентами. До речі, тодішня преса наголошувала на тому, що це є поляки, а це українці. Бо з точки зору сьогоднішньої політології вони всі мали бути австріяками, тому що були громадянами Австро-Угорської імперії. Але ні, тоді домінувала теорія про приналежність до тих чи інших націй, і українці боролися за свої права, а поляки їм заваджали в тому, щоб вони ті права здобули. Отож, під час демонстрації в 1910 році, де чисельна українська студентська громада вийшла на демонстрацію за право мати свій український університет, один з польських студентів з револьвера убив Адама Коцка. Це перетворилося в протести українців, і похорон дійсно підняв український національний дух тоді у Львові. Адам Коцко був похований на Личаківському цвинтарі. І цього року, до речі, в річницю загибелі Адама Коцка 1 Липня 1910 року студенти Львівського університету таки згадали Адама Коцка, то не все забуто. Паралелі з сьогоднішнім днем. Ну, здавалося би, так, дійсно, в Львівському університеті немає проблеми з викладанням української мови, але на другій стороні України, в Луганську, ми маємо таку проблему. І от в мене тут книжка Сергія Мельничука, в минулому студента Східного українського національного університету в Луганську імені Даля. Чомусь імені Даля. Так, от Сергій Мельничук є тим новітнім Адамом Коцком, який на сході України бореться за право українців мати український університет. Хоч цей університет і називається Східноукраїнський, але це тільки за територію. Насправді в тому університеті всі дисципліни викладаються російською мовою. І цей Сергій Мельничук, до речі, голова Української республіканської партії Луганської організації, він бореться за те, щоб на Луганщині українці мали право навчатися на українській мові. Це неодноразово він позови подавав, вигравав ті позови, програвав позови і видав таку книжку «Моя боротьба за мову». От такі маємо паралелі з сучасністю. Наступна подія, 1934 рік. Цього року помер Михайло Грушевський. Помер у Кисловодську, в Ставропіллі. Я нагадаю декілька моментів з біографії Михайла Грушевського. Ну, всі знають, що Михайло Грушевський відомий, визначний історик, автор понад 2000 праць. Він був головою Української Центральної Ради, він ж врешті-решт готував документи до Четвертого універсалу, яким було проголошено 22 січня 1918 року самостійність Української Народної Республіки, але змушений був після поразки українських визвольних змагань опинитися в еміграції, потім в 1924 році таки повернувся в Радянський Союз. Звичайно, що радянська влада загравала з науковцями української орієнтації, але закінчилося все, як і мало закінчитися. У 1934 році, перед тим він був заарештований, в Москві проживав, а в 1934 році його відпустили, начебто на те, щоб поправити своє здоров'я на курорт у Кисловодськ. Там він банально захворів на чиряк, на курбункул, йому зробили операцію, до речі, робив операцію не хірург, і він отримав зараження крові, сепсис і там помер. Михайло Грушевський народився у Холмі, тепер Холм знаходиться у Польщі.
Був один день президентом Української Народної Республіки, паралелі з сьогоднішнім днем. Якщо Михайло Грушевський був першим президентом України, першим президентом, то, наприклад, Петро Порошенко є за ліком 12-м президентом. Ми завжди намагаємося вести відлік від періоду Української Народної Республіки, бо як республіканці вважаємо, що правонаступництво Україна повинна вести не від УРСР, маріонеткової радянської колонії, а від Української Народної Республіки. Отож, він був першим президентом, був дійсно лише один день, але паралельно з сьогоднішнім днем. В Києві вшанована пам'ять Михайла Грушевського, є біля колишньої будівлі Української Центральної Ради величний пам'ятник Михайлу Грушевському. А що ж написано поруч на стелі біля того пам'ятнику? Це був визначний український історик. Ні згадки про те, що він був головою Української Центральної Ради, ні згадки про те, що при ньому було проголошено самостійну українську державу, ні тим паче згадки про те, що він був першим президентом. Ну, можливо, ці лаври хоче пожати Леонід Кравчук, але це вже інша історія. Але ключове, президент України думав, Михайло Грушевський, про Україну. Він розвивав Україну, розбудовував українську самостійну державу. І лише тільки згадка про те, що тисячі праць були написані про Україну. Що ж Порошенко? Жодної праці про Україну, жодної статті про Україну. Україну не розбудовує, використовує як територію для особистого збагачення. Наступна подія 1947 рік. Цього дня помер Валентин Старицький. Ну, здебільшого знають Миколу Старицького, як Тобілевича, діяча театру. А хто такий Валентин Старицький? А Валентин Старицький був міністром за часів Української Народної Республіки в уряді Володимира Винниченка, міністром праці і судочинства свого часу. Він пройшов складне життя, перебував після поразки, ми вже згадували про це, української революції, перебував в еміграції, проживав спочатку в Варшаві, потім в Празі, але в 45-му році, коли туди увійшли радянські війська, він був заарештований. Радянська влада дуже пильно дбала про те, щоб всіх противників радянської влади, відповідно Українська Народна Республіка це були противники, щоб всі вони опинилися на лаві підсудних, а ми знаємо, яке було судочинство в Радянському Союзі. Звісно, був засуджений до кари смерті і Розстріляний в Лук'янівській в'язниці у 1947 році. Паралелі з сьогоднішнім днем. Це був міністр, це був титан, який також написав чисельні праці, от, зокрема його праці по демографії, про те, де були розселені українці, де вони проживали, базуючись на переписі Радянського Союзу 1926 року, надзвичайно цікаві речі. Які праці написали міністри, які сьогодні перебувають в українському уряді, які праці написав Володимир Борисович Гройсман. Не то, що жодної праці, він вищої освіти навіть немає, не кажучи і про інших міністрів, які також ніхто нічого не творить, нічого не пишуть, лише збагачуються. Ну, звичайно, нам така влада не потрібна, тому що така влада не побудує української держави. І до деяких подій сучасності. От буквально сьогодні зранку почув по радіо, що Україна цими днями в форматі якихось міжнародних конвенцій знищила в Павлограді, от задумайтеся, знищила 1 мільйон протипіхотних мін. Добровільно знищила під наглядом міжнародних експертів в період війни з Росією, коли так не вистачає озброєнь, коли ми з простягнутою рукою звертаємося до Заходу, щоб нам дали летальну зброю, Україна знищує 1 мільйон протипіхотних мін. Такі міни були виставлені по всьому периметру кордону, щоб жоден москаль не пройшов на територію України, щоб жоден ворог не пройшов на територію України. Парадокс! Україна офіційно під фотоспалахи знищує 1 мільйон протипіхотних мін. Ну, абсурд! Ну і останнє. Цими днями ми переживаємо вшанування пам'яті жертв голодоморів, і 26 числа на офіційному рівні буде вшанування жертв голодоморів. Хочу наголосити, що у нас було три голодомори. Один, перший голодомор – це 1921-23 роки, у мене книжечка видана в Торонто. В цей час в Україні від голодомору загинуло 2 мільйони українців. Спрямований голодомор був на український етнос. 2 мільйони українців. Був голодомор 46-47 років. Було знищено голодом 1 мільйон українців. І головний голодомор, про який стільки ми останнім часом дізналися, це 1932-33 років. Благодійний фонд «Україна Русь», який я очолюю, Видав декілька років тому таку карту «Голодомор. Геноцид українців». Цією картою, як конспектом, ми хотіли привернути увагу до цієї величезної трагедії, але ми наголошуємо на тому, що годі говорити про деталі цього голодомору, про те, що їли корінці, про те, що їли картопляні лушпайки, про те, що їли голубів, про елементи канібалізму, коли з'їдали своїх дітей, тому що втрачали розум, і от такі картини. А натомість ніхто не говорить про те, хто винен у Голодоморі. Видаючи цю карту, ми хотіли конспективно передати цю трагедію 32-33 років. Я деякі аспекти буквально зачитаю. Цей Голодомор був народовбивством, голодом, бо він був штучним і організований радянською владою. Цей голод був цілеспрямований проти української нації. Період з квітня 1932 до листопада 33-го, 17 місяців або 500 днів. Епогею сягнув весною 33-го. Помирало тоді щохвилини 17 осіб, щогодини 1 тисяча і щодоби 25 тисяч. Територія українські етнічні землі в СРСР. Етнічні, я підкреслюю, саме там, де проживали українські. Головні жертви – селянство, бо селянство було основою української нації. Кількість жертв близько 10 мільйонів, близько 14 мільйонів разом з ненародженими, в тому числі на Кубані близько 1 мільйона українців. Кількість переселених в Україну, територія звільнялася від українців, і туди було переселено близько 2 мільйонів осіб, це, звісно, росіян з РСФСР і Білорусі. Кількість вивезених з України, крім того, що вбивали голодом, ще вивезли 3 мільйони осіб з України. Визнання. На сьогоднішній день 24 держави засудили як злочин, як геноцид. З них 14 як геноцид, а 24 держави засудили. До речі, досі Голодомор геноцидом не визнана Російська Федерація і Ізраїль. Хто були організаторами цього Голодомору? До речі, цей Голодомор був найбільшою етнонаціональною катастрофою в історії людства. Найбільшою. Організатором було керівництво Радянського Союзу. СБУ подає список 139 осіб, організаторів. Відповідальність за цей Голодомор – оце основне, про що сьогодні замовчують і про що не говорять. Відповідальними нації росіяни, росіяни відповідальні за цей геноцид, як більшість населення СРСР, і євреї, як більшість в каральних органах, зокрема в ОДПУ.
Держави СРСР, зокрема Російська Федерація як спадкоємниця і Ізраїль як представництво євреїв. Політичні партії: правляча Всесоюзна комуністична партія більшовиків, ВКПБ, РСДРПБ, РКПБ, ВКПБ, КПРС. Ідеологія: комунізм, різновид московського імпершовінізму і каральні органи ОДПУ, російські ВЧК, ГПУ, ОГПУ, НКВД, НКГБ, МГБ, КГБ. Висновок паралелі з сьогоднішнім днем. Досі ніхто з організаторів не притягнутий до відповідальності. Була відкрита кримінальна справа, і з огляду на те, що померли головні організатори, ця кримінальна справа була закрита. А де ж держава? А де ж нації? Чому досі Україна не виставила рахунок Російській Федерації за ті всі жертви? Бо у нас немає, ми підкреслюємо, незалежної держави де-факто. Так, у нас є держава де юре, але насправді це не є українська держава. Вона далі перебуває на півколонію Російської Федерації, бо в цій державі, яка називається Україна, українці не є господарями. Власність перебуває в руках національних меншин, влада перебуває в руках національних меншин, упосіджується українська мова, українська культура, українські звичаї і традиції. Отож, ми, українці, ще повинні вибороти українську самостійну державу. І ми, українські республіканці, закликаємо до боротьби за українську самостійну державу. Бо ми, українці, як найстаріша нація світу, варті того, щоб мати свою самостійну державу і бути тут повновладними господарями. Слава Україні!